Мауглі. Редьярд Кіплінг. Тигр, тигр. Мауглі прийшов до людей. Месуа, мешканка села, сподівалась, що хлопчик її син, який колись зник у джунглях. Жрець знав, що чоловік Месуа найбагатший господар у селі. Тому він вирішив, що Мауглі буде жити в жінки як син, якого джунглі взяли і повернули. Зустріч з людьми нагадала хлопчику оглядини зграї. Він вирішив, що якщо він людина, то й стане людиною. Сірий брат, старший син матері вовчиці, переживав, що Мауглі забуде, що він вовк. Мауглі запевнив, що він ніколи про це не забуде, як не забуде того, що зграя його прогнала. Натомість сірий брат зауважив, що хлопчика може прогнати й нова зграя. Мауглі намагався жити як людина. Він носив одяг, але не міг зрозуміти, навіщо людям гроші і для чого вони орють землю. Та найбільше його розважали розповіді мисливця Бульдео про життя звірів в джунглях. Мауглі в селі став чередником. Рано вранці, сидячи на спині буйвола вожака Рами, він гнав тварин на пасовисько. Сірий брат повідомив хлопчику, що Шерхан пообіцяв неодмінно вбити хлопчика. День у день ганяв Мауглі буйволів до їхніх улюблених баюр, і день у день бачив він спину сірого брата за 1,5 милі від долини. Це свідчило, що Шерхан ще не повернувся. День у день він лежав на траві, прислухався до навколишніх шелестів і згадував минуле життя у джунглях. Нарешті настав день, коли він не побачив сірого брата на умовленому місці. Мауглі всміхнувся і повів буйволів до яру поблизу дерева тхак, яке було в цю пору вкрите золотистими червоними квітками. Там уже сидів сірий брат, і кожна шерстинка на його спині настовбурчилася. Він ховався цілий місяць, щоб приспати твою пильність, важко дихаючи, сказав вовк. Зараз він лежить у глибокій сухій балці, де колись протікала Вайнгунга.
А він уже їв сьогодні чи полюватиме голодний? Спитав Мауглі. Це було для нього питання життя або смерті. Удосвіта він зарізав дикого кабана, а потім напився води. Мауглі стояв, глибоко замислившись. Сірий брате, чи не міг би ти розбити для мене череду надвоє? Я? Ні, але я привів з собою розумнішого помічника. Сірий брат відбіг трохи і шаснув у якусь яму. Звідти висунулась велика сіра голова, добре знайома Мауглі, і раптом напоєне теплом повітря сповнилось очайдушним криком джунглів, ловецьким кличем вовка в денний час. «Акело, Акело!» – закричав Мауглі, плескаючи в долоні. «Я знав, що ти не забудеш мене. Нам треба зробити велику справу. Розділи череду надвоє, Акело. Буйволиці з телятами хай будуть окремо, а бики і робочі буйволи самі по собі». План у Мауглі був досить простий. Він хотів зробити велике коло горою і підійти до верхнього кінця балки, а потім погнати буйволів униз і захопити Шерхана так, щоб він опинився поміж биками та коровами. Він добре знав, що Шерхан після того, як наївся і напився, не зможе ані битися, ані здертись на круті схили яру. Щоб не дуже наблизитись до балки і не попередити цим Шерхана, вони зробили велике коло. Нарешті Мауглі повернув озвірілих буйволів до зеленої галявини, що підходила до верхнього кінця балки, і круто спускалася вниз. Мауглі приклав руки до рота і крикнув у яр. Луна покотилась від скелі до скелі. Через деякий час вони почули довгий сонний рев ситого тигра, який тільки що прокинувся. «Хто кличе?» – заревів Шерхан. «Я, Мауглі, ну, вбивце людської худоби, настав твій час іти на скелю ради. Униз жени їх, униз, Акело, униз, Рамо, вниз!» Буйволи були спинились на хвилинку край балки, але Акела на все горло викликнув ловецький клич, і вони кинулись один за одним, немов човни в річкові пороги. Пісок і каміння так і полетіли з-під їхніх ніг.
Рушивши, буйволи вже не могли зупинитися, та й ніхто не міг би цього зробити. Вони ще не спустились у балку, а Рама вже почув Шерхана і люто заревів. Шерхан, почувши громовий тупіт їхніх копит, скочив на рівні ноги й побіг униз яром, поглядаючи то в один, то в інший бік і шукаючи місця, де можна було б вилізти. Але стіни балки були занадто стрімкі, і він, обважнівши від їжі та води, біг далі, намагаючись уникнути сутички з буйволом. Череда, розбризкуючи на всі боки воду, з ревом промчала через велику калюжу, біля якої нещодавно спочивав тигр, і подалася далі. Мауглі почув, як ревуть у відповідь буйволиці з іншого кінця яру, і побачив, як Шерхан повернув назад. Тигр добре знав, що коли немає іншого виходу, то краще зустріти биків, ніж корів з телятами. Рама спіткнувся, наступив на щось м'яке і разом з іншими биками врізався у саму середину другої половини череди. Акела та сірий брат кидались в усі боки, хапали буйволів за ноги, і хоч череда знову ринула до яру, Мауглі все ж таки пощастило завернути Раму, а за ним і вся череда попрямувала до боліт. Шерхана не треба було більше топтати. Він був мертвий, і до нього вже почали злітати шуліки. «Собаці собача й смерть, брати», – сказав Мауглі, виймаючи ніж, який він завжди, відтоді, як прийшов до людей, носив із собою у піхвах, що висіли на шиї. Мисливець Бульдео хотів відібрати у Мауглі шкіру Шерхана, проте йому завадили вовки, які, мов зачаровані, слухалися хлопчика. Прийшовши в село, він вигадав історію про чаклунство Мауглі. Коли хлопчик пригнав до села череду, люди почали його проганяти. Лише Месуа була переконана, що він не чаклун, і попередила про наміри жителів села його вбити. Мауглі радо повернувся до джунглів. Вовки попросили Акелу і Мауглі стати ватажками зграї. Але Мауглі відмовився. Людська зграя і вовча зграя прогнали його, тож він вирішив полювати у джунглях сам.
Люди ув'язнили Месуа та її чоловіка, щоб убити, адже вважали їх батьками перевертня. Коли Мауглі вночі пробрався в хижу, Месуа, яка майже збожеволіла від болю і страху, вважала Мауглі своїм справжнім сином, адже він прийшов їх рятувати. Месуа з чоловіком вирішили тікати до Канхівару. Мати вовчиця прийшла до села, щоб побачити жінку, яка дала Мауглі молоко. Вона сказала хлопчику, що Багіра каже правду. Людина кінець кінцем повертається до людини. Мати вовчиця повинна була супроводжувати Месуа з чоловіком, щоб ніхто в джунглях їх не чіпав.